Ми приїхали в Харцизьк із чітким планом – активно зустрічати суперника і змушувати їх помилятися в зоні виходу. В цілому команда виглядала добре, створювала моменти, але, як часто буває, не вистачило дисципліни в обороні. Третій період став ключовим, пропустили двічі, і цього вистачило, щоб втратити очки. Попри результат, я бачу, що команда росте, молоді гравці починають брати на себе більше відповідальності, і це позитивний знак. Нам потрібно більше стабільності, тоді такі матчі ми зможемо вигравати. Це був справжній хокей, швидкий, контактний, з великою кількістю моментів біля обох воріт. Ми добре підготувалися до гри, знали, що Нарва любить тиснути з перших хвилин. Десь у середині другого періоду втратили темп, пропустили двічі, але хлопці не зламалися. У третьому періоді показали характер, зібрались, вирвали перемогу і заслужено взяли три очки. Такі матчі додають впевненості. Хочу подякувати фанатам, підтримка трибун сьогодні була фантастична, відчувалося, що граємо вдома.